Я не сподівалася гостей, червоніла господиня і запрошувала за стіл, що ломився від наїдків. Були ви хоч раз на такій гостині? Бо я була, і мені аж все в голові перекрутилося, бо я не розуміла, чому я одне бачу, а друге чую. Ми з чоловіком вирішили поїхати в гори на гриби. Зараз сезон, то він і попросив у свого колеги переночувати, щоб з самого ранку піти. Ми приїхали не з пустими руками. Я взяла до чаю і нам перекусити бутерброди та котлети. Думаю, що там газдиня зробить картоплі, і так ми собі поїмо, бо картопля в селі то наче у нас макарони. Її багато і не шкода. Чоловік сказав, що переказав все колезі, що ми будемо, але аби нічого не готували, бо ми собі веземо з собою. Приїхали, і бачу, що господиня, жінка мого віку, вся, як то кажуть, в милі. Я подумала, що вона просто невдоволена, що прийшли гості. Ой, та мені Василь запізно сказав, і я нічого не приготувала, червоніє вона. Та що ви, я з собою дещо взяла на перекус, не переживайте, кажу я і з тим в хату заходжу. І тут мені щелепа падає просто на підлогу, бо стіл практично ломиться від наїдків. Там і картопля варена, деруни, сметанка, гриби, і тушковані, і підливкою, і мариновані білі, вареники з сиром і картоплею, бурячки з хріном.